Незважаючи на те, що Doom як серія ігор є надзвичайно впізнаваною і відомою широкому колу людей, гра Doom три відчувається дещо нішевою. Звичайно ж, на це є свої причини, і здебільшого це те, як вона була сприйнята на виході. Так, в цьому відео ми поговоримо саме про неї.
Welcome to Mars. First time?
Tell me, Doctor Betruger, why are so many workers requesting transfers off Mars?
They're exhausted and overworked. They simply can't handle life here.
You don't know what I've seen. You can't possibly understand or comprehend.
Amazing things will happen here soon. You just wait.
Для нових глядачів, це відео рубрики «Стаю олдфагом», де я проходжу і роблю огляди на ігри в хронологічній послідовності. Роблю я це, оскільки через свій вік пропустив багато важливих і впливових для ігрової індустрії тайтлів і хотів би з ними ознайомитись. Зараз ми на дві тисячі четвертому році, і в цьому році я вже пройшов і зробив огляди на джі ті ей San Andreas, Battlefield Vietnam та Half-Life два. Можете зацінити на каналі. Тепер до огляду. Контекст. Вплив серії ігор Doom на ігрову індустрію важко переоцінити, адже з нею пов'язують створення першого три де рушія і, можливо, навіть рушія в цілому. Питання дискусійне. Doom дев'яносто третього року задав те, якими шутери були найближчі десять років. Перша гра отримала захват аудиторії та критиків і стала беззаперечною класикою. Незадовго після вона отримала продовження Doom два Hell on Earth, яка по суті була тим самим Doom, але з декількома новими одиницями зброї та найбільшою зміною сеттингом. Це вже була планета Земля. Ця гра теж була прийнята з захватом, незважаючи на те, що не пропонувала нічого революційного в порівнянні з попередньою грою. Перший Doom дуже всім сподобався, і гравці були щасливі повернутися в свою улюблену гру зі зміненими локаціями. Наступні дві гри, випущені у дев'яносто шостому і дев'яносто сьомому роках, були розроблені іншими студіями, типу як спін-оффи. Вони були зустрінуті вже набагато прохолодніше, зіштовхнувшись з критикою. Мова йде про Final Doom і Doom шістдесят чотири. В першу чергу реакція була такою через мізерну різницю в графіці і малу кількість змін. Ці ігри просто відчувалися як нові рівні до того самого Doom. В наступні роки студія відволіклась на розробку ігор серії Quake, а наступною грою Doom стала Doom три дві тисячі четвертого року, про яку ми сьогодні й поговоримо. Ця гра була неоднозначно сприйнята критиками і гравцями.
Вона розділила людей на тих, кому не сподобалось те, що гра пішла в горор, і на тих, кому сподобалось переосмислення класичного першого Думу. Обидва табори погоджились з тим, що графічно новий Doom знову є передовим для усієї індустрії, а от ігролад і сюжет вже викликали дискусії. Загалом критики похвалили гру за зазначені раніше речі і поставили їй вісімдесят шість на метакритику. Гравці ж поділились на більшість, яка не згадує про існування цього Думу, і тих, хто вважає, що її несправедливо не зрозуміли і забули. Ну тепер, коли у вас є контекст того, що відбувається, можемо поговорити про саму гру. Графіка. Оскільки я вже проходжу ігри в хронологічній послідовності, щоб відчути на собі шлях тих серій, з якими я хочу ознайомитись, я подумав, що дивно все ж таки брати гру дві тисячі четвертого року і запускати з шістнадцятикратною фільтрацією текстур, восьмикратним зглажуванням і чого ще не вистачає, чотири ка, звісно ж. Так, я вже дійшов до того, що хочу і графічні налаштування ставити такі, які могли стягнути компи дві тисячі четвертого року. Ну, особливо мене це цікавить в питаннях роздільної здатності, бо погодьтесь, це настільки впливає на сприйняття графіки, гри і її стилю, це видно навіть по старій трилогії джі ті ей, і ми про це говорили у відео про джі ті ей San Andreas. Отож, погугливши, я обрав грати на тисячу двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, все інше на пресеті Ультра. Отож, говорячи про Doom три, першим, що кидається в очі і на чому, якщо не в більшості, то наполовину побудована краса і реалістичність цієї гри, це світло і тінь. Як бачите, це ховає момент, в яких гра могла б показати гірші показники в графіці, водночас це додає атмосфери, а атмосфера тут тривожна і лякаюча, і ці тіні і світло цьому лише допомагає. А також це несе певну ігроладну функцію, оскільки в грі є ліхтарик, але про нього пізніше. Окрім світла, звичайно, хочеться відмітити високу якість текстур і моделей. Можливо, в цьому моменті я мав би порівняти Doom з Half-Life два, але я не можу. Самі дивіться і судіть. В будь-якому разі, у мене не виникало такого відчуття, що на Doom після Half-Life дивитись приємніше чи неприємніше. Я вважаю, що у них дуже різний стиль, саме стиль графіки. Також тут уже присутня фізичність об'єктів, вона достатньо обмежена, немає такої сюжетної ігроладної обумовленості, щоб постійно чимось рухати чи щось ламати, як в Half-Life два, але гра наче демонструє, що вона на це здатна, і це наче новий стандарт для три де ігор, які позиціонують себе як реалістичні, з чим не можна не погодитись. Регдол – питання спірне, він тут є, його можна помітити в першій половині гри, коли ваша зброя не роз'їдає противників, але от бачите, ви будете його дуже рідко, настільки, що навіть не згадується, а не так, як це було в Half-Life два, де це є однією з ключових фішок геймплею. Також порадували моделі зброї, вона прикольна, не мультяшна і містить цікаві елементи, як от дисплеї, які показують кількість набоїв. А також мені сподобались плавні і гарні анімації перезарядки та інших маніпуляцій зі зброєю. Хотілося б відмітити те, що марсіанська база, на якій відбуваються всі події гри, є дуже проробленою. Вона має логічні відсіки, системи, які мали б бути на такій базі. Це важливий елемент, коли ви вірите, що ви на базі, що ви на Марсі і світ величезний. Відчуття від гри інші, ніж якби ви думали, що це маленька фальшивка.
Щодо оточення, ще хочеться додати, що в грі є дуже цікава механіка взаємодія з комп'ютерами. Коли ви підходите до дисплею, то в центр екрану стає курсором на ньому, і ви можете користуватись компами, які зустрічаються вам на шляху. Це, напевно, варто віднести до ігроладу, але це також графічно круто, бо замість цього могли б бути просто текстури для імітації комп'ютерів. Ігролад. Ігроладно Doom три це все ще Doom, тобто у вас є тринадцять одиниць зброї, це кулаки, ліхтарик, пістолет, дробовик, кулемет, який автоматична гвинтівка, справжній кулемет, плазмова гармата, ракетниця, супердробовик, B F G дев'ять тисяч, бензопила, гранати та куб душі. І ви з усього цього стріляєте по демонам, проте ця гра не робить з гравця напівбога, який просто зайшов показати свою явну перевагу. Навпаки, вона заставляє вас думати про амуніцію, шукати її, економити, остерігаючись перевіряти кути, діставати ліхтарик, шукати аптечки. Так, саме в цьому особливість цього дума. Він робить з гравця просто людину і кидає в нелюдське вороже оточення, сповнене загроз. І в цій грі, повірте, ви цю загрозу відчуєте на собі. В якийсь момент свого проходження я почав відволікатись на телефон, який носить головний герой. Протягом проходження ви будете знаходити диски і файли, які можна переглянути саме завдяки цьому пристрою. Отож я почав прослуховувати записи, які знаходив. І гарно, що гра дозволяє увімкнути їх і сховати телефон. Ці записи зазвичай є звітами працівників про аномалії, з якими вони зустрілись. Все починається з дати, посади, відділу, а далі слідує історія. Що цікаво, гра дає вам запис про аномалію якраз в тій частині гри, де ви з цим зустрінетесь.
Коли я почув на записі, що охоронець якогось відділу теж чув голоси, мені чомусь стало приємно, я відчув полегшення. Типу, не я один з цим зіштовхнувся, наче до цього запису і сумнівався в реальності цього голосу, а тепер почув, що зі мною все гаразд і він дійсно існує. Ладно, поговоримо про це в розділі про атмосферу. З приводу ігроладу, не менш важливою частиною, крім зброї, є вороги. Загалом в грі є вісімнадцять видів ворогів, якщо враховувати всі підвиди, буде двадцять чотири. На час написання цього сценарію я не допройшов гру, тому не зустрів їх усіх. Але з тих, що зустрів, можу сказати, що вони дійсно різноманітні, в першу чергу за зовнішністю. Є вороги, які повзають, є павукоподібні, є літаючі і ті, що за статурою нагадують людей. Також у всіх цих ворогів є чіткий шаблон поведінки, того, як вони атакують гравця. Поборовши кілька таких, боротьба з ними стане для вас рутиною. І тут грає роль горор-елемент гри, бо без нього Doom – це лабіринт з ворогами, з якими ви вмієте боротись. Проте насправді це достатньо темні моторошні приміщення, де вороги вистрибують за закутків, з яких ви навряд чи їх очікуєте, принаймні в першій половині гри. З часом, звичайно, довіра до гри зникає, і ви очікуєте небезпеку за кожним кутком, а тому оцей момент раптовості сходить на нівець. У мене це відбулось десь на шістдесяти відсотках гри. І що я можу сказати? Грати стає нудніше, адже, як я вже казав, вороги зрозумілі. Головна механіка – це стріляти і йти, тобто run and gun. Але після половини гри це також набридає, бо гра наче штучно намагається затягнутись. Тобто такі моменти, коли ви пробивались кудись довго, а на місці прибуття вам кажуть повернутись назад, стають частішими, що особисто у мене викликало фрустрацію і зникав інтерес чи бажання. Бо я цей шлях пройшов, а тут ще раз потрібно. В такі моменти відчуття прогресу повністю зникає. Сюжет. Як оце от обговорюють сюжет гри, геймдизайнер якої до сюжету в іграх ставиться ось так. Хочу попередити те, що, про що я буду говорити зараз, це синопсис, який е, всюди подається як опис гри, ніяких спойлерів тут нема. У дві тисячі сто сорок п'ятому році корпорація ю ей сі проводить дослідження на Марсі. Вони виявляють древню марсіанську цивілізацію та її технологію телепортації. Однак ця технологія виявляється небезпечною і призводить до страшних наслідків, а саме відкриття порталу в пекло. Звідти налізло потойбічних створінь, які вбили майже всіх на базі, окрім головного героя, морського піхотинця Джона Кейна. Цього разу id Software найняли професійного сценариста, який проробив лор, написав передісторію, де описав світ, в якому це все відбувається, як вони взагалі опинились на Марсі. А також, окрім роботи над грою, написав кілька книг, які доповнюють цю історію. Незважаючи на це, Doom – це явно не та гра, в яку потрібно грати через сюжет. Все ще лишається відчуття, що він тут лише щоб формально пояснити, чого гравець біжить з Однієї локації в іншу. В ній є багато хороших моментів, про які я хочу поговорити в іншому розділі, але все ж це не сюжет як щось, за що ви переживаєте, а сюжет як дуже гарне пояснення того, що відбувається. Тобто він затикає діру, яка може зіпсувати все занурення і атмосферу, яка тут шикарна. І от із цим завданням сюжет точно впорався. Я вважаю, що в цю гру варто грати заради атмосфери і відчуттів, тобто заради досвіду, який вона дає. Якщо ви хочете поставити перед собою такий челендж, чи впораюся з цим, з космічною базою на Марсі, повною демонів, чи виберуся звідти, тоді варто спробувати. Ми вже говорили про графіку, але перше, що вибудовує атмосферу, це саме вона. Приміщення і локації – це витвір мистецтва. Все красиво і деталізовано, але при цьому продумано, тобто кожна деталь має справді свій сенс. Я маю на увазі, що елементи, які ви побачите на стінах чи стелі, які, здавалось би, з більшою деталізацією локації, вони дійсно мають свою функцію, і таким чином локація, окрім занурення гравця в моторошну sci-fi атмосферу, виконує другу важливу роль – це відчуття правдивості, що ця локація справжня. Наступне графічне – це світло, і тут, думаю, всім і так зрозуміло. А далі вже варто відмітити роботу сценаристів, адже це вони відповідальні за ці аудіозаписи, які можна знайти на місцях роботи. Аудіозвіти, я б навіть сказав, адже вони всі мають чітку структуру. А проте записані різними людьми на різних посадах і про різне. Першу половину гру це все викликало у мене відчуття того, що я поїду дахом, поки пройду цю гру. Небезпека всюди, небезпека вміє лякати. Відстрелився від павуків, знайшов патрони, аптечку і тиша. За весь час ви зустрінете, за моїми спогадами, людей п'ять, а база гігантська. Виходить суміш самотності і небезпеки. З першим я боровся якраз цими записами, проте самі записи мають тривожний характер, а ще вони закінчуються. І тоді знову настає тиша. Відносна тиша, адже чути звуки роботи вентиляції і інших систем, а інколи голос, який шепче щось по типу «ми тут». Як на мене, гра доводить гравця до якихось банальних інстинктів самозбереження, максимальної методичності і стану постійної настороженості. Зрозумів я це, коли почав відчувати злість до кожного ворога і радіти перемозі над ним.
Чи рекомендував би я вам пройти цю гру? Я б рекомендував зробити це в першу чергу шанувальникам серії ігор Doom, а також людям, яким подобаються такі sci-fi горори або run and gun ігри. Усім іншим ні. Хоча Doom три може похвалитись візуалом, горор-елементами, атмосферою і гарно проробленою стріляниною, я б не хотів до нього повертатись. А для мене це показник, що хоча я і розумію його якість, але він не зайшов мені. А може, просто атмосфера добилась того, чого хотіла. Я б поставив йому сім з десяти, мінус за затягування сюжету, мінус за одноманітність ігроладу і мінус за відсутність цікавого сюжету, окрім як лорного обумовлення всього, що відбувається. На цьому все. Підписуйтесь, якщо сподобалось, ставте лайк і діліться своїми враженнями про цю гру і моє відео про неї. Також у мене є телеграм-канал, посилання, якщо що, в описі каналу.